Петре, чому ти нікуди не береш мене? Беру. І куди ж це? Ні в кіно, ні на тусовки, ні в кав'ярню. Марусю, ти завжди у моєму серці. Якось у Черчилля запитали. Скажіть, чому в Англії немає антисемітизму, єврейських погромів? На що Черчилль відповів: Чи бачите, ми, англійці, не вважаємо євреїв розумнішими за себе.
Петро, пам'ятаєш, ти вісім років тому написав мені? Зі своїми причіпками ти залишишся одна, так і знай.
Пам'ятаю.
Ти пропустив кому після одна.
Мати каже Петрикові.
Синку, тітка Свєта йде. Що потрібно сказати?
Не знаю.
Ну, а я що завжди говорю?
Пішла нарешті дурепа, знову все зжерла. Якось молода черниця Ізабелла поверталася вночі з села в свій монастир, а дорога йшла через цвинтар. Там її спіймали розбійники, черницю зв'язали та привели до свого ватажка, трубадура. Той задер їй рясу, наслинив палець, протер вузьке очко на своїй дудці, дунув і сказав: Ну що, красуне, загадаю тобі загадку. Відгадаєш – відпущу. Ну а якщо ні, то буду трубадурити тебе всю ніч.
Добре.
Каже черниця. Ну тоді слухай. Слизька, блискуча, у річці плаває. Під ранок трубадур, змучений, як вичавлений лимон, ледве повертаючи язиком, каже: Ізабелла, ну скажи риба, змилуйся.
Ні, рак. Раз обіцяв до ранку, значить до ранку.